Дуже часто, дуже часто. Гарячий, гарячий. Як тільки даю сигнал, кого м'яч, то нападник, кого нема м'яча, захисник. Кого нема м'яча, захисник, він біжить, як скажений до гравця з м'ячем і починає, як вчора, так, пушити постійно, забирати м'яч. Ти ховай, дивишся вперед постійно, одна нога є.
Одна нога є в тебе, да, захищай, м'яч завжди дальній.
створюєш спейсинг. Друга команда, ми повертаємося назад, починаємо знову давати передачу. Ще один сигнал, хоп, ти біжиш. Да, можливо, можна, да, я захищаю, створюю spacing, да, постійно рухаюсь, шукаю можливість дати передачу. Добре? Приготувалися, що питань нема. Швидка передача, сигнал, кого нема м'яча, біжить до гравця з м'ячем. Можна? Швидше пас.
Частіше, частіше пас, частіше, частіше.
Хоп! Defense, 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 push, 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 push. Дивись вперед. Супер.
Захищай, захищай.
Так, браво.
Так, дави на
Так, хоп. Повернулися, продовжуємо передачу, продовжуємо передачу, продовжуємо передачу. Швидше. Ноги зігни, ноги зігни. Створюйте spacing, не стійте спиною до захисника. Постійно дивіться вперед. Хоп.